Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про гучні заяви Росії про нібито наступ на Дніпропетровську область. Що ж там зараз насправді відбувається? Яка там ситуація? Чи є реальна загроза? І як ЗСУ тримають оборону? Про все це в деталях буквально за мить на цьому YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, а я одразу, щоб часу вашого не гаяти, буду починати. Ну, в першу чергу потрібно сказати про те, що останнім часом Росія дійсно дуже активно заявляє про те, що їхні війська наступають на Дніпропетровщину. Наприклад, Російське міністерство оборони стверджує про те, що вони захопили Новосергіївку. Це село, яке знаходиться за 600 метрів від адмінкордону області. І це вже нібито третій напрямок, де росіяни підійшли впритул до Дніпропетровщини. Ну, що кажуть наші при цьому всьому? Генеральний штаб Збройних сил України, Сили оборони Півдня і навіть аналітики з Deep State, от мапу ви зараз спостерігаєте, вони спростовують будь-які прориви або заходи, так? Тобто, за їхніми даними, бої ведуться в Донецькій області, а до Дніпропетровщини ворог не дістався. До речі, супутникові знімки від Інституту вивчення війни також не підтверджують просування росіян за кордон області. Цього немає. Навіть попри те, що росіяни кажуть, що вони пішли в атаку, що вони прорвали, вони хочуть створити буферну зону. Все, що вони роблять зараз, це їхні ТРГшки фоткаються з їхніми ганчірками, які називаються прапор Російської Федерації. Тим не менше, друзі, треба одразу сказати, тут, да, давайте без також рожевих поні, ситуація напружена. Це правда, росіяни тиснуть на Покровський, Новопавлівський напрямки, вони використовують піхоту, арту, мотоцикли в тому числі, тобто їхня ось ця тактика зберігається. І от за даними Deep State, ворог вже за 2-3 кілометри від адмінкордону в кількох місцях. Чому Дніпропетровщина, спитаєте ви? Я вам відповім, все дуже просто. Тут мова не про території, ну, як на мене, про території, звичайно, для Путіна, безперечно, для Путіна території грають велике значення. Але в цьому ключі для Росії зараз це символічний політичний хід. Безумовно, тому що вони хочуть показати успіхи, візьмемо це в лапки, так, підняти бойовий дух своїх військ, шантажувати Україну, шантажувати Захід, до речі, що дуже важливо, розширенням бойових дій. Але про це детальніше дещо згодом я вам розповім. Військовий є, наш військовий з позивним Мучний. От він зараз на передовій, і він пише про те, що ситуація біля Новосергіївки дійсно складна, тому що росіяни, повторимось, захопили це село. До адмінкордону Дніпропетровщини залишається 600 метрів. Про це він написав, так, наш військовий. І от за його словами, ворог масово обстрілює позиції з повітря, і їх там надто багато. Мучний зазначає, що мапи часто, ну, скажімо так, не те, що обманюють, але не відповідають дійсності, інтерактивні мапи. Чому? Тому що от він говорить, що на них можуть бути сірі зони, де начебто наші ще тримають контроль, але насправді там лишаються 1-3 бійці, і це проблема, бо реальна ситуація гірша, ніж здається на папері. Отже, які при цьому ключові завдання стоять перед ЗСУ на цьому напрямку? Ну, звичайно, стримування ворога. Збройні сили України активно контратакують, щоб не дати росіянам закріпитися. Наприклад, на тому самому Покровському напрямку перекинуті резерви, які стримують просування ворога. Друге – це збереження позицій, тому що важливо втримати ключові точки, такі як Зелене Поле чи Новопавлівку. Якщо ці позиції впадуть, ну, ворог отримає дійсно тоді прямий шлях до Дніпропетровщини. Третє – це запобігання оточенню Покровська. Росіяни марять, вони хочуть, вони жадають обійти це місто із заходу для того, аби послабити нашу оборону. Збройні сили України роблять все, щоб цього не допустити. Четверте – підготовка до довготривалої, довгострокової, я би сказав, оборони. Війна на виснаження вимагає не лише боїв, але й міцних фортифікацій. Про фортифікації ми на Дніпропетровщині ми поговоримо згодом. Є новини, і вони відрізняються від того, що було на Сумщині. Так? Військовослужбовець, політолог в цивільному житті, блогер зараз Кирило Сазонов, ви його чудово знаєте, от він вважає, що усі заяви Росії про наступ на Дніпропетровщину, про страшилки, які зараз ЗМІ розганяються, це все чиста пропаганда. До речі, я з ним згоден в цьому. Я хоч і не військовий, але от відстежую ситуацію. За словами Сазонова, ворог не має ні сил, ні ресурсів для серйозного наступу на Дніпро. Їхня мета – створити ілюзію успіху. Так? Тобто Сазонов каже, що росіяни не змогли взяти ані Покровськ, ані Констаху, вона ж Константинівка, ані навіть там менші міста, такі як Торецьк чи Часів Яр. Тож вони хапаються за будь-який медіа-результат. Так, наприклад, кинути там ДРГ за адмінкордон, зробити селфі з прапором, кричати про звільнення ДНР. Тобто, ну, стратегічно Дніпропетровщина для ворога не має значення. Це просто спосіб там продати своїм людям і Заходу, в тому числі, картинку перемоги. Росіяни, як завжди, голосно кричать про свої успіхи. Медведєви, Піскови, з Міноборони Росії виходять і кажуть про те, що ми создаємо буферну зону і, значить, ми починаємо наступ на Дніпропетровщину. Але що ми зараз бачимо? Так, ситуація дійсно непроста, вона загрозлива. Ну, якщо ви спитаєте, чи хочуть росіяни зайти в Дніпропетровщину, я відповім, так, вони, звичайно, цього хочуть. Але чи є засоби і сили, і що ми маємо зараз? Да? Що ми бачимо зараз? Генштаб ЗСУ, Сили оборони Півдня, аналітики Інституту вивчення війни, вони кажуть про те, що жодного прориву немає, бої ведуться в Донецькій області, в Дніпропетровській їх немає. Наприклад, росіяни заявляли про, там, пам'ятаєте, фото на кордоні? Але Deep State довели, що це знімки з Троїцького, а не з Дніпропетровщини, наприклад. Чому вони це роблять? От військовий аналітик є такий Денис Попович, він каже, що це пропаганда, це для пропаганди. Росії потрібна картинка перемоги, щоб підняти дух своїх військ, залякати українців, вже, повторюсь, показати Заходу, що вони йдуть вперед. Якщо росіяни таки прорвуться на Дніпропетровщину, що тоді? Що це означатиме? Давайте розберемо. По-перше, військовий аспект.
Дніпропетровщина – величезна область, вона більша за Донеччину. Навіть якщо ворог перетне кордон до великих міст, таких як Павлоград чи там Дніпро, там ще десятки кілометрів. Вже зараз ми взагалі навіть не обговорюємо перспективу окупації Дніпра. Ні. Це не означає швидкого наступу на Дніпро. Повторюю, до нього 140 кілометрів, і це величезна відстань у війні на виснаження, як ви розумієте. Друге – це психологічний удар, тобто новини про росіян на Дніпропетровщині можуть налякати людей, які вважали себе в тилу, так? Значить, це також тисне на армію, на владу, тому що війна наближається до нових регіонів. Третє – це політичний тиск. Для Росії це спосіб шантажувати Україну, шантажувати Захід. Вони можуть це використати, ну, присутність в Дніпропетровщині як козир на переговорах, там вимагаючи поступки. Це вже було, від Мединського ми чули. Захопимо ще декілька областей. Четверте – символізм, тому що Дніпро – це не лише місто, а це ключовий промисловий, логістичний центр. Контроль над ним, хоча це мало ймовірно, змінив би хід війни. І це правда, на жаль, так? Тепер про фортифікації поговоримо, друзі. Подивіться, будь ласка, нарешті в Україні, вже принаймні зараз на цьому напрямку, почали будувати укріплення, на відміну від Сумської області, коли ми про це з вами говорили. І от так, дійсно, серйозні укріплення, зокрема підземні позиції для захисту від дронів. За даними Deep State, тому що я на них тут посилаюсь, на адмінмежі Дніпропетровської, Донецької областей такі споруди є, і ось вони. Що саме роблять? Протитанкові рови, зуби дракона, мінні поля, ешелонована, вибачте, будь ласка, оборона, щоб виснажити ворога, захист від FPV дронів враховується при будівництві. Так, за будівництво відповідають різні групи, бойові бригади на передовій, значить, військові інженери на другій лінії, спецфахівці на третій. Головне, щоб усі робили свою роботу якісно, підтверджують аналітики Deep State. Процес пішов, і це тішить. Мене це також тішить, тому що, ви знаєте, фортифікації, на жаль, наша слабка сторона, друзі. Отже, що ми маємо зараз? Давайте підсумуємо. Росія кричить про наступ на Дніпропетровщину, але реального прориву немає, принаймні поки що, підкреслюємо на цю мить. ЗСУ тримають фронт, хоча ситуація складна, це також враховуємо. Ворог тисне, але наші бійці роблять все, щоб не дати йому пройти. Фортифікації будуються, дякувати Богу, сподіваємося, що гроші не розкрадуть. Резерви перекидаються, російська пропаганда залишається лише російською пропагандою. Тому, друзі, стежимо уважно за розвитком ситуації в цьому регіоні. І як тільки вона змінюватиметься, я одразу вам про це буду повідомляти на цьому YouTube-каналі. Тому підпишіться, будь ласка, для того, аби не пропускати випусків, поставте лайк, не забувайте про коментарі. Все це дуже важливо для розвитку каналу і для того, що я роблю для вас. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. До зустрічі, побачимось.